На Прикарпатті позашляховик врізався у вантажівку, заповнену асфальтом. Внаслідок удару пасажири та водій легковика з травмами доставлені до лікарні. Аварія трапилася в світлу пору доби та ще й на шматку дороги, яку ремонтують.
Їхав я по дорозі, і навстречу в мене джип оцей. Виїхав на зустрічну до мене. І його розвернуло, вдарив у мене і вибив мені міст.
Асфальт везли для ремонту іншої ділянки дороги на Львівщині. Тут поблизу Галича тільки готують основу для ремонту. Інспектори припускають, позашляховик на швидкості могло розвернути на засипаній гравієм дорозі.
З пояснення свідків, водій Міцубісі, об'їжджаючи стоячу колону, виїхав на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з автомобілем вантажним. Водій пояснив, що він рухався швидкістю 40 км. Ні, це неможливо, швидкість була набагато більше.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження, слідство триває. Лариса Фріїшин, Світлана Маланюк, Владислав Петриченко, телеканал 402.